Всім привіт! Мене звуть Тетяна, я живу в Україні, і сьогодні ми з вами приготуємо цукерки пташине молоко. Ну, от нагадують такі, як ми колись їли в дитинстві, ще в радянські часи. От в один в один. Не знаю як, але <laughs> вони нереально смачні. І скупимось ми сьогодні в Новусі. Беремо тачечку і поїхали. Подивимось, що у нас за магазин. Ну, вони приблизно всі однакові, але швиденько прошмигнемось. Нам тут, в принципі, багато не потрібно. Якщо щось побачу цікаве, то я вам покажу. Так, нам потрібно 250 мл соку яблучного, але я у відділі соків і, ну, в основному апельсиновий, такий сякий. Так, відразу кажу, садочок не беріть. Ось можна джафа. Ось такий непоганий, 88 гривень за літр. Да, тут літр. Можна, в принципі, взяти і маленьку, ну це садочок. Ні, ось 32 гривні. О, 250 мл. Давайте тоді візьмемо його для чистоти експерименту, да? Все, 32 гривні. Ну, хоча літр буде дешевше, звісно. Ну, я візьму такий сік. Нам потрібен цукор, але дивіться, яка цікава річ. 900 грамів в м'якій упаковці коштує 39 гривень, а 1 кілограм в такій паперовій 47 гривень. <laughs> Ну, да, в общем, тоді візьмемо ось цей цукор, нам його вистачить. Нам потрібно 3 яйця, але я купувати не буду, бо є в мене домашні курочки. І хочу вам показати 18 штук 124 гривні, поштучно по 5 гривень штучка, ну але тут тільки білі, 10 штук. Ух ти, дорожчають. Або це Новус такий, 89 гривень за 10 штук. Ну, ось є 72 гривні за 10 штук. Ну, тобто орієнтуємось 8 гривень, ну, навіть 6 гривень одне яйце. Так, і агар нам залишився. І я таки знайшла агар. Дивіться, 8 грам 46 гривень. Ну, чесно кажучи, це дорого. <laughs> Якщо вам потрібен агар, краще замовте в кондитерському магазині. Це буде набагато дешевше. Тут 8 грамів. Ну, нам однієї пачечки вистачить. Не знаю, який він. Я беру, звісно, в кондитерському магазині, ну, але для вас спробую. Ось такий. Це у нас, ну, ви бачите фірму.
Приправка. Угу. Ну все, поїхали готувати. І хочу показати вам цукерки "Пташине молоко" в супермаркетах. Дивіться, 340 грам, 280 гривень. Ось такі. От у нас буде те ж саме. Тютілька в тютільку. Можна навіть потім зробити і такі кольорові серединки. Ну, більше я тут пташиного молока не бачу. Ну, от ви бачите ціну. Може, десь і дешевше є, але порівняння. І перед тим, як ми з вами почнемо робити вже нашу начинку, основу нашого пташиного молока, нам потрібно підготувати форму, в яку ми будемо заливати нашу масу, наше суфле. Для цього нам потрібна будь-яка квадратна форма. Ну, в принципі, якщо у вас вже немає квадратної, візьміть круглу, ну, тоді будете обрізати шматочки, там, краюшки, а потім з'їсти так. Теж варіант. Я буду робити ось в такій формі, вона у мене без дна. Розмір її 20 на 20, ця у мене трошки більше, ну, тут за бажанням. Мені подобається ось ця. Що ми робимо? Нам потрібно зробити донишко. Якщо у вас з дном, то просто легенечко промасліть олійкою без запаха і все, більш нічого, не застилайте нічим, не потрібно, воно дуже гарно все виходить, легко. І це якщо у вас з дном. Якщо у вас без дна, нам потрібна теж олійка, і по наружі нам потрібно трошечки промаслити. Зараз я отак візьму і промаслюємо по наружі нашу форму. Для чого? Для того, щоб закрити, щоб у нас приклеїлась харчова плівка сюди. І таким чином у нас буде рівненьке, красиве донишко. Так, беремо харчову плівку, закриваємо, відриваємо. Так. І тепер ми беремо і натягуємо нашу плівку, щоб у нас не було ніяких гармошечок. Щоб у нас було рівне-рівне донишко. Маслічко потрібно для того, щоб у вас прилипла ваша плівка. Все, дивіться, вам її навіть не видно, але вона є. І для того, щоб у нас нічого не провалювалось, беремо будь-яку підложечку, можна досточку, ну, рівно, бажано, щоб вона рівна була, щоб у нас ідеально рівненькі були шматочки нашої начинки, нашого пташиного молока, які ми потім будемо обливати шоколадом. Все, форма наша готова, приступаємо до нашої начинки. В приготуванні дуже все просто. Беремо ковшик, наливаємо сюди 250 мл яблучного соку. Можете взяти будь-який сік, але бажано не кислий, тому що агар не дуже любить кислоту, він тоді погано стабілізується. Тому візьміть банановий, яблучний, вишневий, ну, будь-який сік. Тепер сюди ми насипаємо 7 грамів агар-агару. Бажано сила 1200, якщо ви купуєте в магазині, не знаєте, яка там сила, ну, бажано пробувати, ну, більше агару, я думаю, не потрібно додавати. Ну, в общем, спробуйте. Якщо буде погано стабілізуватись, додавайте трошки більше агару. Ну, взагалі-то краще знати, яка сила агару. Нам потрібно 1200. І сюди ми додаємо 200 грамів цукру. Все, це ми будемо відправляти на плиту. І в діжу, в міксер. Можна, до речі, і ручним міксером збити, але на допомогу вам потрібен буде хтось, щоб тримали вашу чашу. 80 грамів білку відправляємо, 80 грамів цукру і дрібку лимонної кислоти. Це ми будемо збивати. Поїхали! Ковшик у нас уже на плиті, вмикаємо нашу плиту, я не електричну, а газову вімкну. І робимо такий вище середнього вогонь. Якщо у вас електроплита, то тоді беріть плюс половину там на одне-два ділення, або, ну, в общем, вище середнього. Але щоб вогонь не виходив за края ковшика. Чому я зараз детально вам все це буду пояснювати? Тому що, якщо ви знаєте, я займаюся професійно зефіром, зефірною флористикою. Я дуже добре, <laughs> дуже гарно знаю, як веде себе сироп, як потрібно зварити сироп, як веде себе агар. Тому зараз буде такий коротенький лікбез для того, щоб у вас все вийшло. І щоб ви мені не сказали, що у вас не написали потім, що у вас нічого не вийшло. А для цього, щоб все у вас получалось, деякі нюанси ви повинні знати. Так, поки у нас агар, сиропчик, точніше, закипатиме, Діжа у нас поки стоїть, не чіпаємо її. Ось тут у нас білочки і цукор, ми поки не вмикаємо. Ще один нюанс. Білок і цукор і бажано діжа повинні бути теплі. В принципі, я можу вімкнути. У мене є тут підігрів в цьому комбайні. Якщо у вас є підігрів, то можете ввімкнути десь на 60 градусів. Нехай буде з підігрівом. І нехай все перемішується, підігріваються мої білочки і цукор. Що таке агар? Агар, коли ви його приготували, проварили, він боїться остигання маси нижче 42 градусів. Якщо у вас температуру ви будете підтримувати уже готової маси 42 і вище, від 42 до 60 градусів, то з вашою масою нічого не трапиться. Вона може стояти у вас будь-скільки часу. Для цього ми, зефірні флористи, використовуємо духовку. От я зараз ввімкну свою духовку на режим конвекція, не верх-низ, нічого, просто обдув теплим повітрям. Зараз я вам так приближу. Ставимо на 50 градусів. Все. І нехай духовка у нас підігрівається. Тому, чому? Для чого? Якщо у вас не влізе вся маса в форму, припустимо, ви можете вже готову масу в діжі поставити в духовку, і вона може чекати там хоч 2 години. Тому з цією масою ви можете заливати в будь-які форми, чекати, ну, воно застигає дуже швидко. Як тільки ви залили форму, температура знизилась нижче 42 градусів, фактично агар вже схватився. І його, ну, витаскувати його ще зарано буде. Зараз я все по порядку вам розповім. Далі, цей сироп ми варимо, ну, ми вже як зефір, ті, хто займається зефіром, зефірною флористикою, ми варимо до ниточки. Якщо ви вперше стикаєтесь з таким рецептом і у вас є термометр, візьміть його і варіть сироп до 106 градусів. От і все. Так, чекаємо, поки закипить наш сиропчик. Наш сироп закипів. Вогонь ми не зменшуємо.
Нехай так і вариться. І в цей час я вмикаю наші білки з цукром, але не на максимум. В цьому випадку нам не потрібні дуже багато повітря в білках. Навпаки, нам потрібно якомога менше, але збити ми повинні його дуже-дуже гарно, до плотних піків таких. Тому це хай збивається, і сиропчик ми наблюдаємо. Зараз я вам покажу на ниточку. Ну, я вже не буду, я просто знаю, який він повинен бути. А ви, якщо не знаєте, то беріть термометр і бажано з щупом, і чекайте 106 градусів. Мій сироп майже готовий. Як ми перевіряємо, як я перевіряю? Дивіться, коли ви отак лопатку піднімаєте, ось тут при стіканні капельки повинна тягнутися тоненька ниточка. Вона майже вже тягнеться, але ще не зовсім. Хто цього не розуміє, беріть термометр, градусник. Ось, де бачите, вже така сопілька, і у нас повинна бути така тоненька ниточка. Але вона зараз ще не тоненька. По часу це десь від 3 до 5 хвилин вариться наш сиропчик. Знову ж таки, це залежить від соку. Якщо ваш сік натуральний, він вариться набагато швидше. Якщо там дуже багато консервантів, він, точніше, якщо він натуральний, вариться дуже швидко, якщо багато консервантів і води, то він вариться довше. Все, фактично я можу вимикати. Да. І дивимось на наш білок. І наш білочок уже готовий. Дивіться, я вам зараз покажу, як він повинен виглядати. Ось таким чином виглядає наш білок. Коли ви дістаєте, наші клювики навіть не колишуться. І тепер нам нашу масу, її не потрібно збивати. Нам потрібно на невеликій швидкості, ну, приблизно ось так. Перемішуємо, вгамовуємо від шуму наш сиропчик і потихенечку вливаємо по краям стінки, по стіночкам вливаємо потихеньку наш сиропчик, так, щоб він вмішувався. Можна навіть трошки більше. Зараз я трошки більше зроблю. Так.
І вливаємо, вливаємо, не збиваємо. Нам в цьому випадку повітря, воно і так буде. Але забагато нам не потрібно. Для зефіру ми його збиваємо, так, щоб там було повітря багато, щоб він такий був пористий. Для суфле ми його просто вмішуємо. Маса у вас зараз буде дуже-дуже гаряча. Не бійтеся. Не забувайте, що агар стабілізується нижче 42 градусів, тому навпаки нам потрібно, щоб наша маса завжди була гаряча. У мене вже і духовка нагрілась. Якщо у вас немає духовки, то тоді старайтеся відразу все це використати, всю масу, залити десь в якісь форми. Так, все. Дивіться, сироп я весь влила, відставляю, беру свіженьку лопаточку. Все, фактично у нас все перемішалось. Дивіться, яка маса, яке суфле у нас вийшло, бачите? Воно дуже таке тянуче, тякуче. О, все, я можу навіть накрити полотенечком і поставити в духовку, а можемо відразу залити в нашу форму. Висвобождаю. Ой, це в мене духовка нагрілася, я її не вімкнула. Щас, секундочку. Так, єсть. Все, це я обираю. І виливаємо нашу масу в форму. Так, щоб вам видно було. Єсть. Так, розподіляємо. Бачите, духовка тут і не знадобилась. Ну, це я так вам показала для того, щоб ви знали. Мало ли, яка у вас духовка. Тепер я хочу ось так Постукуємо і розрівнюємо. Я навіть візьму зараз эту лопаточку і розрівняю рівненько. Але робіть це швидко, бо наше пташине молочко швидко стабілізується. Все, я розрівнюю. Я все розрівняла максимально якомога краще. Бажано навіть взагалі поставити в духовку, щоб воно гарно підігрілось і залилось таким ровним шаром. А тут у нас вже трошки підзастило, тому он є такі рельєфчики. Ну, буде у нас низ. Все, тепер відправляємо його в холодильник десь на годинку і повернемось. Наше суфле простояло в холодильнику годину. Подивіться, як воно виглядає. Все чудово, і ми його відправляємо на пергамент. Я <laughs> даже, дивіться, нічого не чіпаю, він сам сповзає вниз. Так, обираю плівку і знімаю нашу форму. Надо було там трошечки піддіти, але не страшно. Вуаля! Дивіться, яка краса. Так, це обираємо. І тепер надовго не залишайте. Ми беремо і нарізаємо на будь-які шматочки, які ви хочете, щоб були ваші цукерочки. Можна навіть лінієчкою або якусь мірну. Зараз я положу лінійку, щоб це було у нас красиво. Ну і от по 2 сантиметра. Зараз я зроблю насічки такі. Я дуже не старалась, у мене <laughs> не глаз алмаз. І тепер я виклала приблизно рівненько і нарізаємо поперек. У мене тут ніж потрібно не дістає до краю. Тому надо... Ось, бачите, оця ручечка мені заважає. Все, і нарізаємо такі кубічки. Я нарізаю і готуємо наш шоколад. Для того, щоб покрити Наше пташине молоко шоколадом, я візьму калети чорного шоколаду. Тепер мені потрібна решітка з якимсь піддончиком, куди буде стікати лишній шоколад. І якщо у вас є, це буде добре мікріо, воно додасть глянцю нашому шоколаду. І якщо у вас є, це пирометр. Немає, то нічого страшного, все ми зробимо. Так, ну що, розтоплюємо шоколад? Я розтоплюю шоколад на водяній бані, але я в миску наливаю кипяток, ставлю миску з шоколадом і поступово помішуючи, розтоплюю наш шоколад. Цей спосіб удобний тим, що потім, коли ми будемо окунати наш шоколад, шоколад буде постійно в теплому стані, тому що нам потрібна робоча температура шоколаду десь 30, 30, ну, 35 градусів. Взагалі-то 32, ну плюс-мінус там хай 2 градуси. Тому мені так більш зручніше. Все, чекаємо, поки розтопиться наш шоколад. Так, шоколад у нас розтопився. Тепер я, дивіться обережно, щоб не перегріти вище 50 градусів, іначе він звернеться. Якщо у вас є мікріо, можете додати трошечки мікріо. Там йде 1 грам, здається, на 100 грамів. Ну, я так для... Я не думаю, що у кожного <laughs> є мікріо, тому, ну, воно вам і не потрібно. Тепер, що ми робимо далі? Кожен раз, якщо у вас в воді стоїть ваш шоколад і в кип'яточку, да, перевіряйте, щоб шоколад не перегрівся. Все, тепер беремо дві вилочки. Зараз я оберу лопатку, щоб вона мені не заважала. І я покажу, як я обвалюю. Бачите, прилипла. Покажу, як я обвалюю наші цукерки. Так, беремо наше суфле. Тепер обвалюємо його в шоколаді. Воно густеньке. Чому я люблю не в глазурі, а саме в шоколаді? Тому що я роблю для себе і я люблю, коли хрустить шоколад. Тепер ми беремо ніж і обережно ось так з кожної сторони убираємо зайве.
Все. І обережно викладаємо на решіточку. Все лишнє, воно зараз ще стече. І так ідемо з кожним шматочком. В принципі, нічого важкого тут немає. Все. Це все робиться дуже швидко, коли вже этот. Головне, ну, зараз все одно, коли ви окунаєте цукерочки, у вас маса буде, шоколад буде охолоджуватися швидше. Тому дивіться обережно. Кип'яточку долієте. Якщо він охолоджується, просто доливаєте в піддончик кип'яточку, і він підігрівається знову. Все. І так ми робимо наші цукерочки. Наші цукерочки готові. Подивіться, яка кількість. Я знаю, що ви зробите краще, тому що я вже поспішаю. Дивіться, ще вся в шоколаді. Тому що гості на порозі, зараз буду все розкладати. Ну і покажу вам в розрізі, от чому я обожнюю ці цукерки. Бачите? Дивіться. Дивіться, яка це краса. І це смакота нереальна. По-перше, зараз я ось вам на тоненькі такі покажу. Дивіться, розлом. Воно, шоколад, він ламається, не тянеться, він ламається, тому що це натуральний шоколад. І на смак. Ви нічим не відрізните від магазинного пташиного молока. Це однозначно. Спробуйте, зробіть і потім напишіть мені в коментарях. Тому що це нереально смачно. Це саме те пташине молоко, яке продається, до якого ми звикли ще з радянських часів. Тому масло не масло, не знаю. Ось вам пташине молоко. Ну що, все. Люблю вас. Пока-пока!